Ось так починалося життя тоді ще невідомого для Херсонщини підприємства «Амалтея». На базі колишнього заводу «Прибор» створювалася «Амалтея» – завод із виготовлення поліпропиленової упаковки, підсипучі речовини, цукор та мінеральне добрива. Вже тоді, на початку своєї діяльності, підприємство викликало неабияке зацікавлення з боку міської та обласної влади Херсона.
Сто відсотків непочатих справ не увінчаються успіхом. Уейн Грецький.
Есть такая рыночная составляющая, что этот товар очень нужен. Второе, что был взвешенный подход по выбору оборудования. Мы купили самое новое, высокотехнологичное оборудование. И поэтому мы уверены были в том, что оно будет конкурентно способным, и товар наш будет конкурентоспособен на рынке, внутреннем и внешнем рынке, что и подтвердилось. То есть даже начиная с девяносто восьмого года компания устойчиво вышла на экспортные продажи. Мы насчитываем сейчас в своем, значит, в своих клиентах примерно сто стран, стран мира, которые с нами работали и работают до сегодняшнего дня. Они меняются, но это вот устойчивый такой вот перечень. Практически все страны мира с нами работают, прямо или косвенно.
Очолює виробництво колишній вчитель історії, бізнесмен Сергій Рибачок разом зі своєю дружиною Оленою та однокласником Юрієм. Підприємці вирішують створити конкурентоспроможне підприємство, здатне посісти лідируючі позиції на ринку не тільки України, а й зарубіжжя. На жаль, допомоги приватному підприємству у ті часи годі було шукати. Кредитну лінію на розвиток заводу надав Європейський банк реконструкції та розвитку.
Сергій Рибачок, голова товариства з обмеженою відповідальністю «Амалтея». Освіта вища, закінчив Херсонський державний аграрний університет за спеціальністю менеджер-економіст. Голова товариства з обмеженою відповідальністю «Амалтея» з дві тисячі восьмого року і по квітень дві тисячі одинадцятого начальник комітету технагляду за будівництвом у Херсонській області та місті Херсоні, філіалу управління капітального будівництва Міністерства з питань житлово-комунального господарства України. Майстер спорту ес ер ес ер з веслування на байдарках і каное. Життєве кредо, чесність і порядність у будь-яких стосунках, відповідальність та обов'язковість у виконанні прийнятих рішень.
Постійний рух уперед, небажання зупинятися на досягнутому, а головне – віра у майбутній результат. Ось риси, якими керується у своїй роботі Сергій Рибачок. Мабуть, саме така ціленаправленість і дозволила підприємцеві створити та підняти на ноги «Амалтею».
Любому руководителю для того, чтобы у него был надежный коллектив, а это помощник любого руководителя, должна формула «я для людей, соответственно, люди для меня». В чем она заключается, эта формула? Что все необходимое человеку, работающему на предприятии, ты должен предоставить. Наверное, для всех руководителей и для всех людей является комфортным, когда действительно там, двадцать пятого числа ты получаешь аванс, а десятого числа ты получаешь заработную плату э, в час в час, день в день.
Найважливіше поняття в маркетингу – поняття бренду. Якщо ви не бренд, ви не існуєте. Пилип Котлер.
Недостатньо просто створити підприємство, слід надати йому правильного поштовху. І тут велика увага приділяється символіці, яка супроводжуватиме завод від його народження та протягом усього життя. Ось чому знаком Амалтеї став непереборний щит. Можливо, саме він і захищає завод та його керівництво від життєвих негараздів.
Амалтея у грецькій міфології – коза, яка своїм молоком вигодувала Зевса, дочка крітського царя Мелісея. За що Зевс подарував своїм годувальникам ріг Амалтеї, в якому вони знаходили все, чого бажали. Звідси ріг Амалтеї – ріг достатку.
Достаток компанії – її виробнича потужність, яка спочатку складала близько п'ятнадцяти мільйонів мішків на рік. Вже тоді можливості устаткування дозволяють випускати продукцію цілодобово. Це упаковка від п'яти до п'ятдесяти кілограмів різної щільності та кольору. дві тисячі сьомий рік переламний як для України, так і для Амалтеї. Підприємство подвоює обсяги свого виробництва до тридцяти мільйонів мішків на рік. Політичну кризу та економічні негаразди підприємство переживає з високо піднятою головою.
Сьогодні «Амалтея» – потужне, конкурентоспроможне виробництво, яке щорічно виготовляє близько сорока мільйонів погонних метрів поліпропиленової тканини, якою можна обернути всю планету. Сучасне устаткування дозволяє перетворювати поліпропиленову крихту на надміцну плівку, яка перетворюється у якісну нитку. Її, у свою чергу, австрійське устаткування і висококваліфікований персонал перетворюють на тканину. Далі справа за малим, і мішок готовий. За бажанням клієнта продукцію прикрашають логотипами з чотирьох кольорів. На цьому, на перший погляд, невеликому заводі щодня створюють сто тисяч мішків. Імпортується упаковка по всьому світу.
Из основных покупателей у нас есть такие постоянные клиенты. Это Великобритания, это Германия, это Турция, Алжир, Тунис, Нигерия. Вот, Судан очень крупный покупатель. То есть есть японцы, несколько японских компаний, которые покупали у нас и продолжают покупать. Есть даже китайцы, китайские компании, как ни странно, тоже у нас покупают.
У роботі, орієнтованій на людей, є тільки один ключ до успіху – довіра. Плутарх.
Сьогодні «Амалтея» забезпечує роботою близько чотирьохсот працівників. Всі вони поважають свого керівника, адже знають, він робить усе, аби колектив мав належні умови праці та гідну зарплатню. Лідія Петрівна вже багато років працює на «Амалтеї». Каже, працювати легко, сучасне устаткування, гарний колектив та, звісно, весь пакет соціальних послуг.
Мы имеем все социальный пакет, мы застрахованы. У нас очень хороший гибкий график. Особенно для женщин это очень хорошо. Два дня работаем, два дня дома, две ночи, два дня дома. У нас хороший отпуск, э, оплачиваемый отпуск двадцать семь календарных дней. То есть э, работать стало лучше, больше заказов, повысилась зарплата. Нам всем нравятся наши условия. Как говорится, тепло, светло и уютно.
Работаю как таковой недавно. Работается нормально, мне нравится работа. Зарплату платят ежемесячно, нормально, все хорошо. Больничные все есть, отпуска здесь, все есть.
Сьогодні підприємство планує розширювати свої потужності, аби задовольнити всіх клієнтів, яких за тринадцять років роботи вже чимало. Замовники прагнуть отримувати так звані біг-беги – мішки місткістю на тонну, півтори і навіть дві тонни. Тож підприємство планує будівництво ще двох заводів.
Наше производство с полным циклом переработки, начиная от гранулы полипропиленовой. Первый участок изготавливает полипропиленовую нитку, дальше поступает на участок ткачества, ткацкие станки готовят рукавную ткань. Дальше участок конверсии или пошива низа мешка, нанесение логотипа. Дальше в соответствии от того, какой заказ, дальнейшая доработка мешка, или мешок с вкладышем, или клапанный мешок.
Вот, и склад упаковки. В дальнейшем планируем развитие дальше. Это строительство бигбэгового производства. Тенденция мировая, три, примерно около десяти процентов в год идет увеличение потребностей в мире бигбэгов. Это большой мешок грузоподъемностью там, пятьсот две тонны. Ну, в связи с этим нужно идти в ногу со временем и осваивать новые виды продукции.
Керівництво міста вже надало «Амалтеї» дозвіл на оренду землі поряд із підприємством. Велику упаковку готові купувати постійні замовники компанії. До того ж, з відкриттям нового заводу з'явиться більше двохсот нових робочих місць і підуть чималі відрахування до бюджету, сума яких за роки роботи заводу вже склала близько чотирьох мільйонів гривень. вісім мільйонів гривень було перераховано до пенсійного фонду. Для Херсона це переконливі цифри.
Все, що треба для міста, це мати достатню кількість нормально організованих робочих місць. І тому економіка Херсона, вона складається з декількох напрямків. Різні види діяльності в Херсоні є. Тому я, як міський голова, тільки задоволений, що такі підприємства є, що керівники, які беруться за цю справу непросту, в Херсоні також є.
Тривала ефективна робота компанії на внутрішньому та зовнішньому ринках упаковки була неодноразово відмічена Торгово-промисловою палатою України. За офіційними даними Комітету статистики України, у дві тисячі десятому році компанія «Амалтея» посіла четверте місце у рейтингу підприємств-лідерів у своїй галузі виробництва тари з пластмаси за підсумками діяльності за останні два роки. Крім того, компанія входить у десятку кращих підприємств-імпортерів та експортерів України і в дві тисячі дев'ятому році була відмічена званням «Імпортер року» та «Експортер року» Торгово-промисловою палатою.
Во-первых, любое предприятие, которое работает, и то, которое не работает, и у нас около два, двух гектаров земли, на которых находится производство, это первое. Земельный налог. Мы его платим регулярно. Раз. В том объеме, в том тарифе, который существует для всех. Второе. У нас работает триста человек. Умножаем в среднем взвешенно, вот триста человек умножаем на две тысячи гривен, это шестьсот тысяч гривен заработная плата. От заработной платы сорок восемь процентов начислений уходит в бюджеты разных уровней, в том числе здесь около там, четырнадцати процентов это подоходный налог от этой суммы, пенсионный фонд и так далее. В общей сложности, в общей сложности я вам взял цифру, вот выбирал э, цифру за последние тринадцать лет производственной деятельности компании, более одиннадцати миллионов гривен получил пенсионный фонд э, Днепровского района, в котором мы были зарегистрированы, ну, то есть это пенсионный фонд города.
Вот. И чем мы отмечены, вон, грамоты, которые есть у нас, пенсионные подяки, подяки и подяки. Это значит, что пенсионеры, которые нас смотрят, должны видеть в экране человека, который о них тоже заботится. То есть через работу предприятия.
Такі успіхи не привід спочивати на лаврах, і керівництво заводу це добре розуміє. Адже створити конкурентоспроможне підприємство можливо лише за умови безперервної плідної роботи.
Ми цінуємо свій бренд.